Зараз пролунає мелодія «Вербова дощечка», мелодія розспів Інни Гайдей, моя розпівка. В тональності мі мінор, ось тризвук, настроїмося. Мі, соль, сі, соль, мі. Я заспівала на октаву нижче. Тепер проспіваю в першій октаві, як лунає, в унісон. Мі, соль, сі, соль, мі. Е, о, ю, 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 о, е, а, о, і, о, і, о, о, о. Ми проспівали на голосні, а тепер я проспіваю зі словами. Це буде теж розпівка з словами, які зустрічаються в українській народній мелодії «Вербова дощечка». Дощечка вербова дощечка, вербовая дощечка. Тепер з нотками. Мі, соль, сі, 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 соль, сі, фа, сі, мі, сі, ля, соль, фа, сі, соль, мі, мі. А тепер приспіваємо і зіграємо вербовою дощечку українську народну мелодію. Вона теж звучить в тональності мі мінор. В розмірі 2 чверті. Вербовая дощечка, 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 по ній ходить Насточка, Насточка, Насточка. Приспіваємо нотками. Мі, сі, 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 ля, сі, соль, фа, ля, сі, соль, фа, мі, сі, мі, сі, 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 ля, сі, соль, фа, соль, фа, мі, мі, мі. В третьому такті пролунав варіант. Замість ля пролунав.
Вокально-інструментальна джазова імпровізація Інни Гайдей на тему «Вербова дощечка». Моє аранжування і гармонізація. Вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка, ласточка, ласточка. Вербовая дощечка, вербовая дощечка, вербовая дощечка.